Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, пані Оля запитує. Питання перше. Чи хоче Захід розвалу Росії? Далі, друге. Захід, і, до речі, я тут списалася з пані Ольгою, і я запитала, чи можна перше питання написати як не Захід, а як ЄС. Тому що вона вже, якщо ні, то чому? І потім наступне запитання, чи хочуть США розвалу Росії? Чи хоч хтось, крім ЗСУ, працює над розвалом Росії? Зараз ми подивимося, ми можемо і нашу владу тут покласти ще в один рядочок. Я попрошу вас задонатити для ЗСУ, для 30-ї бригади Донецький напрямок. Під цим відео я закріплю коментар. І поїхали. Я одразу буду всіх. Чи хоче ЄС розвалу Росії? Чи хоче США розвалу Росії? Те, що ЗСУ хочуть розвалу Росії, ми не будемо питати, це і так відомо. Чи наша влада хоче розвалу Росії? А український народ хоче? Хоче розвалу Росії чи ні? Так, дев'яточка кубків. І так, перше, ЄС, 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 тут дев'яточка. Ви знаєте, цей відлюдник, вони не так розвалу хочуть, як обмеження. Тобто десь далеко відсунути, далеко не бачити, розумієте, якось, ну, скажімо так, у відлюдник відправити. Не розвалу, а відправити у відлюдники. Тобто, щоб вони відти не висовувалися. Зробити, знаєте, це як загороджену колонію зробити. От. Але це не розвал. Далі. Чи хоче США розвалу? От США, бачите, тут двієчка жезлів. З одної сторони і хочеться, і колиться, тому що ця карта говорить, не можуть відпустити щось старе. Щось старе може бути зв'язки якісь з Росією, якась може, можливо бути історія, культура. Тут я не буду так дуже вникати, але ця карта, вона говорить, що тут трошечки йде роздвоєність, але вже більше, ніж тут. Розумієте, тут вже більш думки саме в Америці розділяються, саме політиків. Ми дивимося як державу в цілому.
Наступне йдуть наша влада. Чи хоче вона? Звичайно, ні, тому що король монет – це, скажімо, великий ресурс. Тут немає дільошки, немає. Вже більше хочуть тут розподілу, ніж тут. Український народ. Дивіться, а український народ готовий сам особистими руками розвалити ту країну. Ось як я це бачу. Тобто Європа, Євросоюз, скоріше за все, ні, тому що це ізоляція. По цій карті йде ізоляція. Вони хочуть просто це далеко десь туди відсунути. Вони, до речі, і мало думають про це. Як від такої великої загрози. Вони, якщо вони щось і говорять про загрозу від Росії, то, повірте мені, по цій карті вони ще навіть не розуміють цілої ваги загрози колись, на колись. ЄС, США розділені, так? Є політики, які хочуть зберегти, є, які навпаки хочуть розвалити. Наша влада ні в якому разі, це не є, це навпаки збирання ресурсів. Вони, до речі, там, щоб ви розуміли, вони за свої серіали, за свої 95-ті квартали і тому подібне. Зеленський має ще бізнес на Росії. Про це ніхто нічого не говорить. Ось, а український народ особистими руками, так, хоче знищити. 100-процентово. Заради своєї безпеки. Ось якось так, мої дорогенькі. Дякую вам за ваші запитання. Ось, залишайте під дописами в моєму Ютубі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!